Вас вітає компанія «Зубр», виробник твердопаливних котлів в Україні. До вашої уваги представляємо котел «Зубр Еко» з плитою. Пристрій призначений для опалення приміщень площею від п'ятдесяти до ста вісімдесяти квадратних метрів. Період горіння на одній закладці дров досягає восьми годин. Щоб продемонструвати, який він в роботі, ми вирішили приготувати раків. Котел ми встановили у дворі для своїх потреб. Ви ж можете встановити його в побутовому приміщенні чи літній кухні. На одному завантаженні палива котел одночасно виконує дві функції, що дуже виручає в домогосподарстві. Котел енергонезалежний і підійде тим, у кого бувають перебої в електромережі. Для зручності ми убирали чавунне кільце та готували на відкритому полум'ї. Котел швидко набирає задану температуру та, як бачите, чудово справляється зі своїм завданням. Раки на котлі «Зубр» вийшли ну дуже смачні. Чудовий аромат, а смак ще кращий. Можемо впевнено заявити, що котел з варильною поверхнею – це не тільки хороший опалювальний пристрій, але й зручний агрегат для приготування їжі. «Зубр Еко» невибагливий до палива. Добре працює на твердих породах дров, вугіллі, паливних брикетах, тирсі. Так що, любі друзі, готуйте та користуйтесь твердопаливним котлом з плитою з задоволенням. Будемо вдячні за лайк та підписку. Дізнатися більше про котел «Зубр Еко» з плитою ви зможете на сайті котел зубр крапка ком. Переходьте за посиланням в описі під відео.